У 40 школах Житомира 1748 учнів навчаються за сімейною формою. Минулого навчального року таку форму навчання обрали 52 дитини.
Особливість сімейної форми здобуття освіти – це те, що кожна дитина має індивідуальний навчальний план, підготовлений школою, рекомендації школи, доступ має до освітніх сайтів школи, але освіту здобуває в родині. Плюси є в тому, що дитина знаходиться в комфортному психологічному середовищі. Плюси є в тому, що батьки зацікавлені більше в отриманні освіти дитиною, мотивовані більше на те, щоб дитина отримувала освіту. Мінус, звичайно, так само є. Вона дещо обмежує спілкування з однолітками, і це така соціальна проблема, яку мають враховувати, звичайно, батьки.
Одна із житомирських шкіл посіла перше місце за кількістю учнів, які навчаються тут дистанційно та індивідуально. У цьому навчальному закладі 175 учнів здобувають знання за сімейною формою.
Сімейна форма навчання у нас досить давно практикується. В основному батьки, якщо й переходили з сімейної форми на звичайну форму навчання, це зазвичай в кінці семестру. Тобто вони вже бачили свій результат. Якщо вони бачать, що вони не встигають, не можуть, таким чином вони переходять. Батьки мають право впродовж року змінити форму навчання. Діти двічі на рік за семестрами вони пишуть контрольні роботи. Тобто тестування згідно тих предметів, які навчається дитина.
Відповідальність за якісне здобуття освіти дітей за сімейною формою навчання несуть батьки, говорить вчителька української мови і літератури Ганна Халеєва.
Створено, щоб батьки самостійно разом з дітьми опанували певну програму певного класу. Батьки пишуть заяву і несуть повністю відповідальність за навчання, виховання своїх дітей. Мають право на сімейну форму навчання здобувачі освіти з 6 років аж до 18 років.
Ми так думаємо, що вона тимчасова, і коли безпекова ситуація дозволить, вони всі сядуть за парти житомирських шкіл.
Володимир Шолдурк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.